І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, цими вихідними на Буковині температура повітря вдень буде до 11 градусів. У неділю буде ще тепліше.
Прохолодною, похмурою та вологою погодою розпочалася календарна весна. Якої погоди очікувати буковинцям наступного тижня? Весняної чи все ж таки ще зимової?
Надійде тепле повітря Середземного моря і температури підвищаться. Незважаючи на те, що ранок ще буде прохолодний, у нас на вихідні в суботу в межах і в неділю в межах 0,2 градусів морозу, навіть на рівнині, а в гірських районах до 1,6 градусів нижче нуля. Але вже денна температура підвищуватиметься до 6-11, в неділю навіть до 13 градусів вище нуля.
На початку наступного тижня місцями пройдуть дощі.
Уже починаючи із вечора вівторка і практично до кінця тижня, на більшій частині території відмічатиметься невеликі та помірні опади, переважно у вигляді дощу, а на кінець тижня в гірських районах навіть переходитиме у мокрий сніг. Якщо перша половина тижня наступного буде більш теплою, з температурами в межах 7-12 градусів тепла, то на кінець тижня практично дещо похолодає, але переважно в нічній годині. Перша половина тижня у нас нічні температури будуть 4-6 градусів тепла, ну а до кінця тижня знову повернеться від мінус 2 до плюс 3 тепла.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини C4.